Вельми шановне панство, фініш з нашим торшером, лампою підлоговою. Значить, трошки часу е, пішло на реставрацію цього елементу, так би мовити, інтер'єру. Так? Тобто, е, ну, довелося розібрати дерев'яну частину, е, значить, політуру накласти, склеїти, ножки виточити, так, їх тут, звичайно, погано видно. Далі довелося зробити таке кріплення під лампу, під, під саму лампочку. Так, відповідно, виготовив це кріплення, виготовив зверху елемент, який фіксує наш абажур. Треба було перешити цей абажур. Ну, а також е, кабель електричний під'єднати, все спаяти, ну і зробити так, як би мало бути.